Я звертаюся до тих, хто дуже себе вважає праведним, хто дуже вважає себе святим. Я вас попереджую, ви вже на небезпечній дорозі. Ви вже близькі до падіння, бо ви вже о собі возомнілі. Вам вже Спаситель не треба. Ми вже на мовах молимося, ми вже сорок років віруючі, а я п'ятдесят два. Ми не розуміємо порою, що духовна сфера настільки складнюща, лукавий настільки хитрий, якщо він Соломона поклав на лопатки на старість, якщо він Самсона сильного вибрав йому очі і закував кайдани, якщо він Давида, співака солодкого Ізраїля, на старість в болото затягнув. Ви думаєте, що ми сильніші?